Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас після такої тривалої перерви. Я знову до вас повертаюся. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Верховна Жриця. На вас очікують якісь таємниці, якась недостовірна інформація, якою ви не повністю володієте. Знаєте, такі моменти, де щось буде не повністю ясним, в чомусь будуть певні сумніви з вашої сторони виникати. Тому потрібно бути більш обачнішими та прислухатися до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. Вона вас ні в якому разі не підведе, і ви зможете знайти вірне рішення для себе. Де вагаєтесь, де в чомусь не впевнені, обов'язково все перепровіряйте. Особливо, коли підписуєте важливі папери. Тельці. Для тельців випадає старший аркан Смерть. Карта віщує вам зміни та трансформації у вашому житті. Не варто боятися карти, не варто думати, що вам там щось випаде погане, невдале і так далі. Ця карта принесе серйозні зміни в ваше життя, і ваше життя набере нових оборотів. Зміни будуть досить серйозні і не бійтеся, вони будуть позитивні. Близнюки. У близнюків випадає десятка пентаклів, гарна карта, яка віщує вам досягнення ваших цілей. Всі плани, які ви планували, ви з легкістю зможете реалізувати. Якісь там переговори, підписання паперів, взагалі все, що запланували, все прийде чітко за вашим планом. Усе вдасться, вирішиться фінансові питання та зможете гарно провести час з своєю сім'єю. Раки. У раків випадає рицар жезлів. Вам не варто боятися, вам не варто боятися, що вас жде попереду. Вам варто йти вперед, незважаючи на складності, які виникають на вашому шляху. Тільки йдучи вперед, ви зможете реалізувати поставлені цілі. Не бійтеся відповідальності, не бійтеся рішучих дій. Дійте, і все вдасться. Леви. Для левів колісниця, ну знаєте, такий активний, насичений та досить важливий день, який принесе серйозні зміни у ваше життя. Саме головне – дотримуватися чіткого плану та не робити якихось поспішних дій, поспішних висновків, необдуманих кроків, тому що це може призвести до помилок, які досить негативно можуть вплинути на ваші плани. Якщо все чітко обдумано будете робити, то матимете гарний результат, яким будете дуже і дуже задоволені. Діви.
Діви, для вас старший аркан зірка, все в ваших руках для того, щоб ваші плани реалізувалися. Вірте в себе, в свої сили, в свої таланти і не звертайте уваги на інших, на їхні плітки, на їхні зауваження, взагалі на їхню заздрість. І все вдасться. Будьте самими собою. Тельці. Терези. Терези. У Терезів п'ятірка жезлів. Ну, тут можуть виникнути конфліктні ситуації. Ситуації, в яких будете доводити свою правоту, будете сердитися, знаєте, так психувати. Доводити те, що ви праві. Такий напружений день, саме головне тримати себе в руках і не витрачати даремно свої сили та свою енергію, обдумано проробляти свої дії. Скорпіони. У скорпіонів старший аркан блазень. Знаєте, такий легкість на душі, спокій. Знаєте, просто хочу відпочити, не робити серйозних дій, серйозних план. Знаєте, можливо, таке бажання трошечки побайдикувати. Саме головне, знаєте, карта радить вам, от, як сказати, вірно, просто взять, відпочить, якщо серйозних планів не намічалося, не передбачалося, краще відпочити, провести час з близькими, з друзями і тому подібне. І будьте більш уважніші до здоров'я. Стрільці. Для стрільців також старший аркан блазень. Таке на душі спокій, легкість, можливість відпочинку, можливість просто там виспатися, набратися сили або провести час із друзями, з людьми, з якими вам приємно бути. Також карта радить більше до свого здоров'я ближче, ну, краще відноситись, вдіватись по погоді, щоб, ну, може бути ризик застуд різних, таких оцих сезонних захворювань та різних вірусів. Тому до цього більш обачніше. Козроги. Для козорогів вісімка мечів. Вісімка мечів – це самообмеження, це невіра в себе, невіра в свої сили, в свою роботу, в те, що у вас щось вдасться і що ви зможете реалізувати себе та досягнути бажаного результату. Перш за все, в оцей глухий кут ви самі себе загнали і просто сидите, капризуєте і не бачите, не хочете бачити виходу з ситуації. Але вихід з ситуації складної є. Саме головне – захотіть, побачіть його і почать діяти. Водолії.
Для водоліїв також вісімка мечів. Ну, це самообмеження, невіра в себе, в свої сили, в свої таланти, відсутність підтримки рідних та близьких. І можливість таке, можливо, критики якоїсь, якихось пліток, які приводять вас до того, що от ви знецінюєте себе. Перш за все, ви маєте вірити в себе і просто діяти, не звертаючи увагу на інших. Діяти і йти до своєї мети. І тільки тоді матимете результат. У вас є всі можливості для того, щоб вийти з складної ситуації. Саме головне – зняти пов'язку з очей і почати діяти. Рибки. А для рибок король мечів. Такий важливий, серйозний день, офіційний день, справи з паперами, можливі переговори, важливі зустрічі з людьми старшого віку, з якими будуть обговорюватися якісь важливі питання. Саме головне – чіткий, холодний, як то кажуть, розум і відсутність емоцій. Це допоможе вирішити складні, серйозні питання. Бажаю всім гарного дня, бажаю вам, щоб все реалізувалось на всі 100. Всім миру, до побачення!